Усім доброго дня, і сьогодні з вами знову я, Misha Puffer, магістрант кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету. На моєму каналі ви можете подивитися деякі мої університетські роботи та просто мої проекти, тому не забувайте підписуватися та ставити лайки. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про декаданс. Дуже радий всіх бачити, сподіваюся, це навзаєм. Якби ви не знали, що таке декаданс, то, скоріш за все, ви б не дивилися це відео, тому сьогодні ми згадаємо, що ви вже знаєте, та доповнимо свої знання. Поговоримо на тему того, чому декаданс досі живий, незважаючи на його естетику розчарування та занепаду. Що ж таке декаданс? Декаданс – це назва кризових явищ в історії культури та мистецтва, які відбувалися у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Період декадансу зазвичай пов'язують з настроями безнадії, розчарування, занепаду життєвих сил та естети... та естетицизмом. Декаданс як конкретний історичний факт постав у Франції в другій половині дев'ятнадцятого століття, де вперше було застосовано цей термін для позначення нових художніх тенденцій, які заперечували позитивні доктрини того часу, ілюзорний академізм, жорсткі наративи у творчості, правила та ілюзорність ідеальності та життєрадісності, яку показувала культура до цього. Раціоналізм та дійсність втрачала свій сенс і переходила в більш ілюзорний та містичний напрямок. Декаданс не має якогось певного чіткого періоду чи набору особливостей, які його визначають, тому простіше шукати декаданс як е, набір характеристик в роботах авторів, художників, письменників. Серед письменників відомими дека... декадансерами, декаден... декадентами, відомими декадентами були Шарль Бодлер та Оскар Вайлд, а також Володимир Винниченко. Сам термін декаданс в перекладі з французького означає занепад, але він не є повною характеристикою цього явища в мистецтві. Основні ознаки декадансу – це неприйняття дійсності, відмова від громадськості в мистецтві, культ краси як вищої цінності, містицизм, віра у потойбічний світ, індивідуалізм, відмова від моралі буржуазного суспільства, настрой занепаду суспільства та буржуазії того часу і надання перевазі форми над змістом. Тобто мистецтво починає працювати за правилом мистецтво заради мистецтва. Спосіб, вигляд, техніка стає важливішою, аніж посил чи ідея, яку показує витвір мистецтва, тому що якраз з цим і зіткнулися автори того часу, що з технічного, з технічної точки зору краще вже ніхто нічого не зробить, а нові ідеї потрібно десь брати. Нових ідей немає. І тому роботи художників виглядають дуже красиво, дуже академічно, правильно, виведено, але вони не мають сенсу. Просто повторюють одне і те ж саме, просто цитують минулі покоління та якось е, брак ідей. Взагалі ось декаданс – це брак ідей, який призводить до всіх цих е, настроїв, занепаду, е, песимізму, депресивності е, та передчуття чогось жахливого, чи до кінця світу, чи якихось епідемій, війни, проблем. Тривалий час термін декаданство був нерозривно зв'язаний з модернізмом, а, наприклад, в Україні декаданство вживалось навіть як синонім модернізму, і в пози-, в поезії е, знач... сильно розширилось у символізмі, яке було найпопулярнішою напрямом в період раннього модернізму на території України. Також відбувалося зближення живопису, музики і філософії, що призвело до створення нових творів, нового, нових, нових прийомів, до створення якихось витворів мистецтва, що, на мій погляд, дуже гарно вплинуло на розвиток кіно в майбутньому, і до цієї теми ми повернемося ще трошки пізніше в нашій лекції. Червоною ниткою крізь весь опис декадансу йде його естетицизм, культ краси і а, взагалі необхідність саме культу краси а, описав в своїх роботах Оскар Вайлд, наприклад, цитатою «Ми породження тривожного.
що біснувалося століття, і куди нам бігти в такі фатальні хвилини відчаю і надриву, куди нам сховатися, як не в ту вірну обитель краси, де завжди багато радості і трохи забуття. Вайлд також намагався реалізувати ідею повної свободи творчості, незалежності художника ні від якихось правил моралі, релігійних догм, норм суспільства, в якому він живе. Виводив в маси саму ідею мистецтва заради мистецтва. Декаденти, подібно до романтиків, намагалися втекти від реального світу в світ своїх мрій або внутрішніх фантазій. Багато з них передбачали неминучу загибель людства, бунтували проти сучасного світу, який не виправдав їх сподівань. Взагалі, апокаліптичні настрої теж супроводжували декаданс в час його розквіту. Не дивлячись на те, що декаданс як назву періоду використовують для кінця дев'ятнадцятого початку двадцятого століття, я вважаю, що декаданс живий і досі. Сучасний декаданс перестав бути лише андеграундним і тісно змішався з готичною субкультурою. Причому дуже тісно опираючись саме на візуальну складову, тобто наповненістю якимись естетичними е- характеристиками, ніби похмурі кольори, багато чорного, е- срібло, використання чого? Використання естетики готичної моди, бліда шкіра, темний макіяж та взагалі на зовнішньому. Декаданс в сучасному світі трохи більше пов'язаний з зовнішнім виглядом, зовнішнім баченням, як щось таке темне та прославляючи естетику занепаду, смерті і всього такого. До речі, декадансні настрої були і залишаються досі, але просто вони трансформуються і знаходять нові й нові шляхи свого розповсюдження. Наприклад, якщо згадати сповідь сина століття Мюссе або героя нашого часу Лермонтова, то в цих творах можна помітити хворобливість покоління, яке зображає автор, і він не просто її виявляє чи якось зображує як знахідку, а просто декларує як факт. Тобто декаданс – це історія, яка повторюється декілька разів, декілька, можливо, через кілька поколінь, тому що в найперших джерелах декадансом називали період в культурі Римської імперії під час занепаду саме римської культури та римської мови. Потім це стала назва для періоду передуючого модернізму в Європі. Тепер декаданс – це щось, що просто незвичне, щось, що виділяється, опис настрою, який є в суспільстві або в мистецтві, і саме тому він жив і досі. Змінюється лише кількість авторів чи творів, які звертаються до декадансних тем. Переходячи від літератури та картин, можна згадати, що декаданс навіть відбивався в музиці. Це було не також давно, наприклад, Лінда. Якщо подивитися кліпи до її пісень, то це декаданс в чистому вигляді. Символи, занепад, депресія, смерть а, і естетика. Це все поєднується в витвір разом з текстом і музикою, який є, по суті, декадансним. Як інші приклади можна згадати гурт «Мумій Троль», Агата Крісті. З більш сучасних представників можна згадати російську співачку Монеточку, яка в своїх піснях теж декларує брак нових ідей, повертається до тем, які стосуються занепаду, кризи, смерті як фізичної, так і моральної, так і інтелектуальної. І дуже гарно в наш час настрої декадансу проявляються саме в кіномистецтві та навіть в створенні серіалів. Трошки пробіжимося по е, таким найяскравішим представникам декадансних настроїв в кіно. Це, наприклад, фільм «Заводний апельсин» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Естетизм, мистецтво заради мистецтва, головне це подача, те, що ми бачимо. Але, окрім цього, наповненість е, такими настроями е, революції якоїсь, занепаду режиму, який вже становився. Обличчя зі шрамом тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, Твін Пікс крізь вогонь тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, Кримінальне чтиво дев'яносто четвертого року, Американський психопат двохтисячного року. До речі, цьому фільму стільки ж років, скільки мені, а я досі його не бачив. Ну, треба буде подивитися <laughs> після запису цього відео. Напишіть, до речі, в коментарях, які ще приклади декадансного кіно чи серіалів знаєте ви, і які ви подивитеся, чи, можливо, вже дивилися, і згодні ви чи ні, що я ось так от відніс їх до декадансного кіно. Великий Гетсбі та Вовк з Уолл-стріт. Окрім того, що ці фільми вийшли у дві тисячі тринадцятому році, в них в обох головну роль зіграв Леонардо Ді Капріо, ці фільми також відзначаються як декадансні серед критиків та взагалі, побачивши фільм «Великий Гетсбі» в цьому списку, я відразу не міг зрозуміти, чому. Але потім, посидівши і проаналізувавши його, я зрозумів, що так, естетика є. Це дуже стильна картина, якщо ви не бачили, рекомендую до перегляду точно. А смислова нагрузка шикарна, якраз яка розкриває занепад цієї буржуазної культури, цієї еліти, яка живе на показ, в якої головне це картинка, яку створює герой, а не його внутрішні переживання. Ось це зображення красивої коробочки, красивого фантику подарункового, всередині якого нічого немає. Лабіринт Фавна дві тисячі шостого року, дуже цікава робота. І з візуальної точки зору, і по емоційному наповненню, і по символічному наповненню, і по культурному наповненню. Коротше, при слові кіно і декаданс я відразу згадав Лабіринт Фавна. І друге, що відразу приходить на розум до, скоріш всього, за всіх, це режисер Тім Бьортон, тому що, ну, ви всі бачили роботи Тіма Бьортона.
Це і «Труп нареченої», і «Франкенвіні», і «Едвард Руки-ножиці», і «Бітлджус», і «Бетмен», і «Марс атакує», і «Жах перед Різдвом». В усіх його кінокартинах та роботах можна прослідити готичну стилістику або якісь її е, частини та декадансні настрої. Адже ми бачимо дуже гарні і дуже цікаві способи показати щось, що переосмислюється, що зображає естетику смерті, зображає а, гору з потойбічним світом, або в принципі зображає потойбічний світ, містику, спіритизм. Бетмен є дуже гарним представником кіно всесвіті, тому що а, там підіймається дуже багато соціальних і культурних тем, до яких вже звертався декаданс і до яких знову звертається Тім Бьортон у своїх роботах, та хоче, щоб на це звернули увагу і глядачі. І переходячи до серіалів, просто не можна не згадати такий шедевр американської кіноіндустрії, як «Американська історія жаху». А це телесеріал у жанрі жахів, створений Райаном Мерфі та Бредом Фолчуком. Це серіал-антологія, кожен сезон якого має різний сюжет, місце та персонажів. Пробіжимося трошки по сезонам, моїм улюбленим або тим, що я бачив, та пошукаємо в них декадансні настрої. Ну, «Будинок вбивця» тут естетика смерті, розкладання, зображення того, як картинка важливіша за внутрішній сенс. Цей будинок взагалі є класним представником декадансу, тому що люди приїжджають та дивляться на цю величезну будівлю, гарну, яка архітектурно, здається, навіть є пам'яткою, та низьку ціну і купують його, ніколи не замислюючись, чому його так дешево продають, дивлячись лише на зовнішні характеристики. Шабаш. Ну, відьми, магія, спіритизм, містицизм – це все дуже добре характеризує декаданс. Готель. Те ж саме, в принципі.
Апокаліпсис, ну, що може краще передавати естетику кінця світу, ніж цілий сезон серіалу, який присвячений кінцю світу. До речі, дуже цікавий сезон, як на мене, один з моїх найулюбленіших. До серіального розкриття декадансу ще можна віднести серіал, навіть декілька серіалів зі всесвіту щоденників вампіра. Ну, коротше, серіали про вампірів. Тому що вон, це серіал про вампірів. Вампір – це взагалі якесь а, міфологічне уособлення декадансу в матеріальному світі, як на мене. Тому що він достатньо такий містичний, естетичний, а, при цьому вампіри завжди зображаються так, як зображався пересічний представник періоду готики чи декадансу, тобто блідий, коло під очима, гарно вбраний, тобто має смак. Тому так, я вважаю, що серіали про вампірів, перевертнів та відьом теж можуть бути гарними прикладами, але тут же треба дивитися окремо кожен серіал і розбирати на частини. Взагалі, якщо покопатися, то можна знайти дуже багато второсортних е- фільмів жаху або комедій, тому що з одного боку для кіномистецтва вони не є дуже цінними представниками, не зображають щось таке неймовірне. А з іншого боку, якраз тому вони і є представниками декадансу, тому що вони показують, як працює індустрія, коли головну увагу приділяють зовнішньому, а не внутрішньому. Коли за дуже гарною продуманою картинкою немає ніякої ідеї, немає сенсу, немає ніякої цінності. Фільми жахів дуже часто нас відправляють до естетики смерті, розкладання, гниєння. Тому вони теж можуть відноситися до декадансного кіно. А не дивлячись на погані комедії чи безглузді комедії, в них все ж є цінність культурна, тому що комедії З час-, часто мають сатиричні, іронічні настрої і зображають саме проблеми, які є в суспільстві, в спільноті людей, а саме зображають те, що і є причиною упадку настроїв, те, що є застарілим та те, що має бути висміяним. Одним з найсучасніших, найсвіжіших, най, напевно, навіть для когось це буде найдивніших представників декадансів на декадансу в сьогоденні, я хочу сказати про, розповісти про серіал WandaVision. Це представник кіно Всесвіту Марвел. Про Бетмена ми вже поговорили. А тепер подумаємо про Марвел. Чому саме а, цей серіал я вирішив виділити як декадансний? А, скоріш за все, через головну героїню, а також її сюжет, її розвиток в історії. На протязі всього серіалу ми бачимо відсилки до смертей, до якихось втрат її моральних та людських, важкість, занепад, неврівноваженість розуму в якихось моментах, депресивні настрої, настрої засмученості, смутку, вичерпання хворобливості. Коротше, у собі Ванда Максимов вміщає дуже багато характеристик, які є характерними для декадентів, не тільки персонажів їх творів, а й для самих авторів. Тобто вона така собі а, втомлена життям і постійним розчаруванням, починає відмітати загальнолюдські норми моралі чи навіть глузду в деяких моментах. І починає створювати картинку заради картинки. Але за цією картинкою нічого немає, вона нічим не підкріплюється. Ще одною відсилкою до того, що Ванда є дуже декадансним персонажем, це те, що вона є, що вона є алою червоною відьмою, якийсь містицизм та магією, спіритизм, який не характерний для супергеройського кіно, але все ж є, і тому вона стає таким ось виключенням з всього кіно Всесвіту Марвел.
І навіть як і такі ось її емоційні характеристики, які відрізняють її від інших героїв, а те, що на відміну від суперздібностей, які майже завжди пояснювалися з наукової точки зору, вона має саме магічні е, сили, робить її таким ось декадансним персонажем. І, як на мене, е, найкраще це розкрито в другому фільмі про Стренджа, тому що тут Ванда, скоріш за все, буде дуже гарно контрастувати з Стренджем. І саме для цього і були створені такі різні персонажі. І, можливо, для цього Ванда була наповнена таким ось якимось трагізмом, щоб відокремлювати і себе від інших персонажів, і інших персонажів розкривати більш з героїчного, з позитивного, з такого, ну, геройського, класичного кута, кута зору. Другий Стрендж в Україні ще не вийшов, тому я його ще не дивився. Але обов'язково буду дивитися. Напишіть в коментарях, чи будете дивитися ви тепер після цього відео. Чи погоджуєтесь ви з моїми прикладами декадансу, чи є у вас якісь свої приклади? Сподіваюсь, якщо буду робити відгук на другого Доктора Стренджа, обов'язково зроблю відсилку на цю лекцію, тому що, скоріш за все, буду більш ретельно досліджувати образ Ванди, ніж самого Стренджа. Ця лекція була цікавою, ви дізнались щось нове, або просто гарно провели час, щось згадали, послухали мої роздуми. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал.